Я не думав, що мої відео зайдуть до такого. Ну, получається, зайшли. Я навіть не думав, що я буду знімати відео про те, як я просто хочу розказати зараз про YouTube. Тому що він мега сильно лагає. Так. Я розумію, що YouTube там починають підключати, все таке інше. Але, будь ласка, давайте зараз ви підпишетесь на всіх блогерів, яких тільки знаєте, щоб, можливо, їм стало від того легше, вони розуміли, що ви їх не кинете. Там взяли якісь Т Г, щось типу того, там В К, якісь таке інше. І щоб ви більше, типа, нікого там не губили із блогерів. Наприклад, у вас є якийсь там любимий блогер, там, наприклад, Компот чи ще там хтось. І типа там м- в нього є якийсь телеграм-канал. Так от туди переходьте, там старайтеся щось робити. Ютуб зараз зависає багато де, коротше. Я би навіть сказав, що в мене є, коротше, три телефони. Той, на який я зараз знімаю, і ще один. Так от, в мене там теж зависає. Але в мене зависає, коротше, на тому телефоні, якому я зараз маю, на моєму іншому телефоні. І на третьому телефоні я не знаю, бо він там зараз десь там заряджається, я його толком не беру. Ну, коротше, е- знаєте, на моєму другому телефоні там трошки, типа, підлагує там надовго, але можна якось перетерпіти то трошки. У мене на телефоні, отут там я знімаю, то капець просто, у мене там мега жорстко лагає. Я не знаю, що мені з тим робити, от really. У мене тут просто якийсь піпець твориться. Так, кстати, будь, будь ласка, друзі, можете на мене підписатися, щоб я там. Ну, щоб я теж собі якось, якийсь Т Г канал зробив, тому що реально вже. Я не знаю. Мій Т Г канал, я його створю, обов'язково я вам скажу його. І все буде імбово, класно. І ми зможемо там деколи спілкуватися. Ну, коротше, я думаю, ви всі поняли. Так от, вернемося до Ютуба. Якщо чесно, я, я б дуже сильно хотів, щоб Ютуб знову пофіксили і там було все норм. Але, коротше, Ютуб, мені здається, що вже він повністю ніколи не вернеться. А з часом до часу, типу, буде ще тільки йти на низ, на низ, на низ, на низ, на низ, на низ. Потім він буде взагалі, типа. Я не знаю, чесно.
Я думаю так, тому що він опускається. Перше там в мене YouTube Shorts не йшли, YouTube Shorts, потім відео трошки почало лагати, потім сильно почало лагати, і тепер вони в мене на телефоні на дев'ять секундах заторможуються і все. Просто нереально, типа, щось подивитися. дев'ять секунд, нуль нуль дев'ять секунд там, і все. Воно далі вам просто не прогрузить. Я не знаю, чому так, але просто чомусь так працює. Ютуб, можливо, щось зробить, але це вряд ли. Ну, коротше, будемо надіятись на ліпше, що все в нас буде добре з ютубчиком. Будемо надіятися іменно так. Тому що я теж дуже сильно люблю ютуб, якщо по правді. Я тільки в ньому толком і зависаю, ну, крім майна ще. Ну, коротше, без ютуба я не протягну довго. Коротше, ладно. Дякую, що мене послухали. Підписочку, лайкосик. Всім па-па.